Люди, привіт! Хочу поділитися новиною, хоча я думаю, що ви вже <laughs> самі здогадались. Я собі купила піано, так, і вперше за довгий час я сіла грати. Я була just impressed від того, що я досі пам'ятаю певні мелодії. Не грала я приблизно півроку як, так, і зараз хочу вам зіграти, що ж воно виходить. Щось таке.